Дорогі друзі, подивіться, скільки нас. Подивіться, яка фантастична і неймовірна краса. І ця краса є звіт за довгих тридцять місяців широкомасштабної агресії. Кожен місяць йшов за один рік. За ці тридцять місяців пройшло ціле життя. Життя наполегливої, потужної роботи нашої численної команди. Майже три роки роботи. Перемовини, торги, контракти, кодифікація, науково-дослідні розробки, організація виробництва, ліцензії, ремонти і дороги, дороги, дороги. З моменту повномасштабного вторгнення ця техніка накатала, мабуть, з десяток екваторів. Загальна сума, яку ми вклали в допомогу Збройним силам, дорівнює майже шести мільярдів гривень. Але головне не про гроші. Головне, що кожен проект має свою історію і свою душу. І кожного разу, як я дивлюся на неї, я уявляю конкретних людей. Тих, хто сидів за кермом вантажівки, ті, хто стоїть у станка, виробляючи продукцію військово-промислового комплексу, нашу продукцію. Тих, хто перебирав двигуни, ремонтував підбиті бронемашини і їхні загрубілі від роботи руки. Тих, хто відчув на собі захист ванільного цукорку, врятувавши собі життя. І ті, хто пережив обстріли російськими мінометами, сидячи в нашій броні. І їхні усмішки, бо обманули смерть. І ті, хто летів на десятки кілометрів, зазирав з Посейдона вглиб нашої окупованої, знекровленої землі. І їхній зосереджений вираз обличчя, бо кожна дрібниця може змінити хід подій. І тих, хто вдягав окуляри і вів еф пі вішку з вибухівкою в сотні разів, а може тисячі разів дорожче за російський танк. І їхній ху, видих полегшення, бо зупиняли наступ.
І ті, хто ловив у радіотенета російські зали, орлани, суперками і зупиняв ці ворожі ланцети, і думав на сотню кроків вперед, коли прикривав побратимів з неба потужностями нашого комплексу активної протидії засобам технічної розвідки ай пі три ес ве. І ті, хто відчував себе Шумахером, бо вивозив побратимів під обстрілом по бруду, бездоріжжю на наших колесах, включно з квадроциклами. І ті, хто після багнюки, окопу, по коліна в воді знімав загрубілу від землі форму і грівся, змивав бруд війни зі свого тіла і думок у нашій лазні.
Красота.
Радий друзі.
Дай Бог вам здоров'я. Дякую.
Спасибі, друзі. Я уявляю воїнів, які за ці роки стали мені не просто друзями, братами. І за кожного з них я молюся, і кожному з них я радію, і кожному прагну допомогти зберегти життя і нам всім наблизити перемогу. І це не просто наша щоденна робота, це життя, яке, попри всі складнощі, все одно переможе. Моє прагнення і моє побажання, щоб на тридцять четверту річницю незалежності це вже була інша виставка. І щоб це був звіт про те, як ми наблизили і досягли перемоги. І слава Україні! Слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Нехай чують!